Можливо, пізно надто ця зірочка, знаєте, з'явилась на політичному олімпі республіканської партії. З іншого боку, Нікі Хейлі для багатьох республіканців є такою, знаєте, порятунком, які не сприймають Трампа. І якщо свідчити за деякими опитуваннями, у випадку, якщо б Нікі Хейлі перемогла би на праймеріз, то вона, скоріш за все, однозначно би виграла би у Байдена. Якщо піде Трамп, то шанси, що результат виборів знову буде не прогнозованим, і що Байден може, наприклад, перемогти, більш високий. І ще, чому Нікі Хейлі запасний кандидат? В березні починаються судові справи щодо Трампа, точніше, певні будуть проміжні висновки. І мати запасного у республіканців кандидата з таким ще реноме, як у Нікі Хейлі, ну, я думаю, що це політично правильно і стратегічно для цієї партії. Ну, я вам зараз тільки айсберг цікавинок розписав. 28 січня слідкуємо за результатами праймеріз в Нью-Хемпширі, і далі можна вже буде говорити про певні проміжні висновки.